Всім доброго вечора. Показую вам помідорчики, які ми солимо, які з'їдаються за один буквально вечір. Вони дуже смачні. Це солоні помідори. Не слухайте, що вони не зимують, тому що вони під капроновою кришкою. Вони зимують і, і дуже зимують. Значить, ми беремо помідорки, накладаємо, які ви любите. Ми, у нас жовті поки що йдуть урожайні, такі, бачите, за розміром, щоб такі вони були, щоб можна було з баночки виняти. Там на дні видно цибулька в нас, по три цибулинки, петрушечка і по дві ложечки столові солі. І залили криничною водичкою. Це все, весь рецепт. Я знаю, додають перчик, додають лавровий листочок. В цей рецепт ми нічого не додаємо, ми любимо так. І ставимо, щоб стояло і гарненько відстоювалося, поки розсіл мутний не посвітліє, не осяде. Це п'ять-сім днів, а потім собі можете тримати в кладовці, на балконі, де хочете, вони будуть стояти. Дуже смачно. Беремо кришечку, так, закрили. І банка в нас готова. Можете перемішати. Да, мішаєте перші сім днів по два рази на день, вранці і ввечері, щоб сіль рівномірно була на кожному помідорчику. Зробіть і потім зварите картопляну пюрешечку, відкриєте помідорчик і згадаєте мене.